Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми поговоримо про погоду. Тема нашого уроку – якою буває погода. Від річного руху Землі залежить зміни пір року. Від холодної зими до спекотного літа. Давайте пригадаємо, скільки є пір року. Назвіть їх. Так, їх є 4. Зима, осінь, літо, весна. Давайте розглянемо полудневе розташування сонця в різні пори року. Найнижче сонце знаходиться зимою. Потім восени воно стає трішки вище, весною ще вище, а літом знаходиться найвище. Чим вище сонце, тим у нас тепліше. Щодня ми чуємо слово «погода». Для чого потрібно вивчати погоду? Погода – це стан повітря в певній місцевості в певний час. Погода – це все те, що відбувається в цей момент за вікном. Чи йде дощ, чи світить сонце, тепло на вулиці або холодно. Користуючись світлинами, розкажіть, якою може бути погода? Від яких чинників вона залежить? Перший малюнок. Яка погода? Звичайно, іде дощик. Другий малюнок. Яка погода? Вітряна погода. А на третьому малюнку? Спокійна, тиха, сонячна погода. Головними чинниками, від яких залежить погода, є температура повітря, вітер, хмарність, опади. Всі вони тісно пов'язані, тому зміна одного з них приводить до зміни інших. Так, температура повітря впливає на вологість і розподіл атмосферного тиску. Тиск на вітри, вітри на опади. У свою чергу опади, хмарність, вітер впливають на температуру повітря. Збираючись вийти з дому, майже кожен дивиться у вікно, щоб довідатися, що відбувається в атмосфері і яка температура повітря, падає дощ чи світить сонечко. Чи змінюється погода впродовж дня?
Основною властивістю погоди є мінливість. Погода дуже мінлива. Вона може змінюватися навіть кілька разів на добу. Зранку мерзнемо від ранкової прохолоди, удень страждаємо від спеки, а ввечері можемо змокнути до нитки під дощем. Погода змінюється у часі протягом року, сезону і навіть доби. Про це свідчать щоденні повідомлення про погоду. І дійсно, погода рідко залишається незмінною довго. Як нагрівається повітря? Погода залежить від повітря. Сонячне проміння нагріває земну поверхню, а вона віддає своє тепло повітрю. Ви вже знаєте, що тепле повітря підіймається вгору, а його місце займає холодне. Так відбувається кругообіг повітря. Через безперервний рух відбувається зміна температури. Який прилад знадобиться тобі для визначення температури повітря? Так, це термометр. Як позначають температуру? Температуру позначають цифрою з маленьким кружечком угорі і латинською буквою С від імені винахідника термометра Цельсія. Температуру вищу від нуля позначають так: плюс 6 градусів Цельсія, а нижчу зі знаком мінус 3 градуса Цельсія, тобто вже мороз. Вище нуля вже тепло. Для опису погоди часто використовують терміни ясно, хмарно, мінлива хмарність та інше. Ми знаємо з вами умовне позначення природних явищ. З деякими ми часто зустрічалися. Наприклад, стан неба ясно, хмарно, похмуро, дощ, сніг. А ось грозу ми ще з вами не позначали. Росу ще ми не знаємо. Туман уже знаємо. Іній уже у нас був. Щодня з телебачення чи з інтернету ти можеш довідатися передбачення погоди, тобто прогноз. Розгляньте інформацію про погоду з інтернету. Прочитайте її, розшифровуючи умовні знаки. У повітрі завжди міститься вода у вигляді пари. При охолодженні пара перетворюється на крапельки, з яких складаються хмари. Вони перешкоджають охолодженню поверхні землі та надмірному нагріванню її сонцем.
Якщо хмари охолоджуються далі, вони утворюють крапельки вологи, які збираються в дощові хмари. Таким чином формуються опади, які можуть випадати на землю. Опади бувають рідкі – дощ, роса, або тверді – сніг, град, іній, паморозь. Одним із показників погоди є вітер. Сила вітру характеризується по-різному. Безвітряно, слабкий вітер, помірний вітер, сильний вітер, ураган. Швидкість вітру вимірюється в метрах на секунду або кілометрах на годину. Ви вже знаєте, що повітря теж має масу. Воно тисне на поверхню землі і на нас з вами. Учені підрахували, що на долоню дорослої людини здійснюється тиск повітря вагою близько 150 кг. На земній поверхні також відчутний тиск повітря, що змінюється залежно від місця та часу. Погода має важливе значення в житті людини. З давніх часів, щоб передбачити погоду, люди спостерігали за поведінкою комах, птахів, звірів. Наприклад, горобці у гарну погоду веселі і рухливі. Якщо ж горобці збираються з грайками на землі, стають млявими, сидять настопоршившись, це до дощу. Перед дощем у комах від вологого повітря крила стають важкими, тому вони літають низько. Якщо ввечері жаби кумкають голосно, то наступного дня погода буде сонячною і безвітряною. Якщо сонечко швидко злітає з долоні, то буде погода сонячною. Визначати погоду можна і по народним прикметам. Звичайно, ми не говоримо, що вони 100% вірні. Але це ж таки люди спостерігали багато років. Ось деякі погодні прикмети. Погода один день блисне, а сім день кисне. В осінній час сім погод у нас. Сіє, віє, крутить, мутить, припікає і поливає. Багато снігу, багато хлібу. Наука, що вивчає погоду, називається метеорологією. Складають прогноз погоди синоптики. Для прогнозування погоди синоптики користуються сучасними приладами.
Використовують спеціально обладнані судна в морі. В космос запускають супутники. Завдяки їхній роботі ми можемо знати приблизно, чи буде завтра дощ і холод, або жарко, як одягнутися, слід полити огород, якщо не буде дощу. Прогноз погоди важливий для роботи транспорту. Прогноз погоди важливий для сільського господарства. Прогноз погоди важливий для життя людей. А завдяки своєчасному передбаченню смерчів, повеней та інших стихійних лих можна врятувати багато людських життів. Нас цікавить ще одне атмосферне явище. Відгадайте загадку. Навпіл небо розтинає, у цей час йде гроза. Діток гуркотом лякає, жалить землю, як оса. Так, це блискавка. Гроза дуже захоплююче явище. Під час грози можна спостерігати цікаве, яскраве та небезпечне явище – спалахи блискавки. Це явище супроводжується громом. Чим небезпечна блискавка? Блискавка може спричинити пожежу, може навіть розколоти велике дерево. Блискавка, наближаючись до земли, прямує до найближчих до неї предметів – високих дерев та будівель. Блискавковідвід – пристрій, який вловлює удари блискавки і відводить її струм у землю. Блискавковідвід захищає будинки та інші споруди від руйнівної сили блискавки. У грозу вікна будинків мають бути зачиненими, щоб не було протягу. Протяг притягує кульову блискавку. Користуватися та тримати в руках мобільні телефони під час грози небезпечно. Що потрібно робити, якщо гроза застала вас на прогулянці? Якщо гроза застала вас на прогулянці, в лісі, в полі, вам потрібно пам'ятати: під час грози потрібно триматися подалі від високих поодиноких дерев. Сховатися можна під невисокими кущами. Під час грози не можна бігти чи швидко рухатись. Краще зупинитися чи присісти. Якщо гроза застала під час купання, негайно потрібно вийти з води та відійти подалі від водойми. Чи знаєте ви, що одне з найбільших сонячних місць на планеті – Мертве море в Йорданії та Ізраїлі? Тут близько 330 сонячних днів на рік. Дякую за увагу!